Мої вітання на каналі Смачного! Якщо бажаєте приготувати десерт швидкий, смачний і дуже-дуже бюджетний, тоді візьміть до уваги цей рецепт. Беру манну крупу 1,5 склянки. Далі в такій же кількості 1,5 склянки додаю воду. І додаю 150 мл олії, бажано без запаху. І залишаю хвилиночок на 20. Через 20 хвилин додаємо останні інгредієнти. Ось манка розм'якла, увібрала у себе всю воду. Далі додаю ванільний цукор або ванілін, сіль пів чайної ложки, цукор 1,5 склянки. А далі готую борошно 1,5 склянки, какао 4,5 столові ложки і додаю розпушувач 2,5 чайної ложки. І додаю це все до манки. В результаті отримуємо тісто як густа сметана. Далі готую форму, застилаю її пергаментом, змащую форму олією борти і виливаю тісто. Діаметр моєї форми 28 на 5. Я додам ще заморожені черешні, можна додати сухофрукти, ну або нічого не додавати, це вже за бажанням. Далі буду випікати, духовка попередньо розігріта, температура випікання 180 градусів. Випікаю до сухої шпажки. Тривалість випікання цього манника 35 хвилин, але зважайте, звичайно, на особливості вашої духовки і перевіряйте готовність. Далі даю трішки охолонути.
Далі манник можна посипати цукровою пудрою або приготувати глазур. Я зробила наступне: поєднала кисломолочний сир, сметану та згущене молоко в однаковій кількості, взяла по столовій ложці. І далі змащую його. Манник просто із нічого, із продуктів, які є у кожного вдома. Простенький, смачненький і дуже дешевенький. А виходить надзвичайно вдалим. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!